Збирає овочі в місцевих фермерів, потім відправляє їх на фронт та у госпіталі військовим. сімдесятидворічна Ганна Ніколаєнко волонтерить понад десять років. За цей час вона зібрала понад п'ятсот тонн допомоги. Нині прийшла по врожай картоплі. Я вас вітаю, пані Ганно.
Дякую.
Ми з вами знаходимося на полі, де нині якраз триває збір цьогорічного врожаю картоплі. Я знаю, що до того, як долучитися до волонтерської справи, ви також займалися фермерством. Розкажіть про свій досвід.
Я почала займа- займатися фермерським госп- господарством із дві тисячі сьомого року. А першим займатися я- я викорчувала сад, це на території бувшого совхоза Черкаський. Пропрацювала я шість років, так як мій чоловік помер, мені було без смислу сам, самому займатися. У чотирнадцятому році почалась війна на Донбасі, я стала волонтером. Почала із фермерами, яких я знаю, а я знаю їх усіх, хто на цій території займається. І почали ми збирати овочі, передавати на фронт, обезпечати малозабезпечених сімей, ну і приглашати на роботу. Це саме основне у сільському хазяйстві. Робочий труд. Получається десять років я займаюся волонтерською діяльністю. Багато було зроблено, і нагороди є. І зараз я готовлю десять фермерів господарств до нагороди, так як вони за десять років заслужили, давали безкоштовно продукцію, продукцію те саме різну, і картоплю, і, і буряк, і моркву, і помидор, і, і перець, і, і зараз надають.
От для вас, як для фермерки із досвідом, бачите, яка картопля, як вам врожай цьогорічний?
Цьогорічний врожай, ну погода, якщо взяти, в общем, хороша, сонечко, а робочі, звісно, працювали на полях, хоч, хоч і жарко. Останні овочі, це взяти помидор, взяти капусту, взяти перець, баклажан, це більш-менш урожаї. А от картопля у цьому році, вона є, вона вродила, але урожай не дуже качественний, багато сухої гнилі і дрібна в основному. Хоч вона й поливалася, для неї ці сприятливі умови, погодні умови, вони, видно, не підходять.
Попри те, що ви сказали, врожай, наприклад, картоплі цього року не дуже високий.
Да, не дуже. Не дуже качественний, можна сказати. Отак. Врожай є, але він не качественний, щоб він міг сохранятися в хранилищах.
Нині друга половина вересня, триває якраз збір овочів. До якого періоду ви будете збирати саме для того, щоб відправити?
Е, ну... Думаю, будуть до, до кінця вересня убирати, е, тому що перцю багато, баклажан зріє. Ну, він вже у меншому колі, те саме кількості, але він є. Картопля ще не убрана, ось ж.
До половини жовтня вони вберуть. Головне, вона в землі, її не страшно. А те, що поверху, будуть обирати яблука, вже рвуть яблука, яблука надавали теж фронту. Капуста ще це навіть до ноября, салатна капуста є. Так що є, є, є овочі, є.
Чи охоче фермери реагують на ваші прохання надати допомогу?
Ну, я вам скажу, що не всі. Не, не всі реагують е, е, серйозно і, і не всі це сприймають. Мої волонтери, які в мене беруть, е, а я в фермерів беру цю продукцію, відправляється, ми робимо світлини, вони приїжджають, ці світлини показують і бачать фермери, і я бачу, що воно йде туди, куди треба, по, по направленню. Да, всі сердимося, не, не виходить так, як хочемо, не ожидаємо того результату, який хочемо, але треба жити, треба кріпитися і треба підтримувати наші е, е, Збройні сили З С У.
Так от, як це відбувається? Ви приходите до фермера і кажете:
Моя організація «Козацький спадок», пишуть листи, запроси, і я з цими листами я йду. Вони кажуть, да, у нас є, ми можемо дати. Куди там, на Попасну, та, до Донецьк, та саме, на Харківський напрямок. І з цими листами ми приїжджаємо, і вони нас отоварюють. Я їм дуже вдячна.
а ви от коли-небудь рахували, скільки ви зібрали овочевої цієї допомоги за десять років?
За десять років зібрано овочей п'ятсот тонн. За десять років. Це в мене десять фермерів.
Вам сімдесят два роки, так? А як вам взагалі займатися волонтерською діяльністю? Вам хтось допомагає?
Ні, почалась війна в чотирнадцятому році. І я, і я так лежу, баба лежу, те саме, проснулася вночі. І те саме, і думаю, чим я можу допомогти своїм возрастом. Ну, там чую, організовувалися комітети, і, і йдуть в'язати. Ну, це не моє. Я водолей, повітря, мені треба літати, в мене енергії вистачає. Я думаю, це мені не підходить. Сидіть на місці і там щось крутить, в'язати. Мені треба в рухові. Ну, і я, я думаю, буду волонтером. А, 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 а почому волонтером? Що, що волонтер я буду робити? Так як я живу в полі далеко під Железкою, я вирішила, це важкий труд, займатися овочами. Це дуже важкий. Це е, зараз кажу, я вже в возрасті, давайте молодіж. Та ви що, Остаповна, це ж треба домовлятися, це треба, це треба працювати. А я п'ять років я організувала команду і самі собирали овочі, таскали ті сітки, мішки, грузили, це все самі. Зараз я спрямувала роботу по-другому. Я, хто до мене дзвонить, я кажу, є люди?
Є. Транспорт є? Є. Приїжджай і, і те саме, і собирай. І вони так і роблять. Беруть людей, ось, примерно, госпіталь. Вона взяла робочих кухні, приїхали, наділи чобітки, наділи рукавички, відра і пішли собирати своїми руками. Вона бачить, що вона рве, і ні до кого ніяких претензій. І, і, і я довольна цим, що приїхали, взяли те, що їм треба. І не тільки госпіталь, лікарня п'ята наша, дитяча обласна, теж так само. Оце таким способом ми, ми працюємо.
Скажіть, чи отримуєте зворотній зв'язок від захисників українських, коли вони отримують цю вашу овочеву допомогу? Чи маєте слова вдячності?
Е, да, вони в мене брали продукцію, приїжджали, вони супроводжали груз. Е, я їм дзвоню, а вони сміються, дякують. Остаповна, ви ще працюєте? Кажу, працюю. А вони кажуть, дякуємо, дякуємо вам, вам, волонтерам, що ви нам доставляєте, кормлять хорошо, одіті, обуті. Ну, і мені це радісно, звісно. Ну, хочеться плакати, я не, я не скриваю, тому що такі молоді люди, молоді, те саме, по двадцять п'ять, по, по тридцять років, і вони, і вони утягнуті у цю війну із цим рашистом, фашистом. Але буде перемога за нами, я, я більш чим впевнена. І з тим ентузіазмом, який хлопці, я дзвоню, і вони відповідають, у них настрій є. А головне, щоб людина була задоволена їжею. Як людина сита, то все побореться, все, і, і буде перемога. Як голодна людина, що може бути? Ні, ні сили, ні енергії, ніяких думок. А так як він вовремя попоїв, все, і, як кажуть, у руках і, і зброя грає.
Тож я вам дякую, пані Ганно, за вашу позицію, за те, що ви допомагаєте годувати українських захисників.
Дякую.